З минулого року в громаді е, працює програма для відшкодування закупівлі електрогенераторів для підприємців та суб'єктів господарювання. Суб'єкт господарювання звертається до Шосткинської міської ради у відділ торгівлі, заповнює заяву зазначеного зразка, вказується особа-підприємець, додає копію платіжних документів, е, за які він придбав генератор, і копію витягу з єдиного державного реєстру. В цьому році вже звернувся один суб'єкт господарювання. Компенсація надається не у готівковій формі, а в безготівковій на рахунок підприємця, який він вказує в заяві. Сума відшкодування не більше десяти тисяч гривень і розглядається і комісія. Компенсація надається суб'єктам господарювання за умовою вільного доступу потім всім громадянам Шосткинської громади при потребі до електрогенераторів. Ну, це в наявності, якщо світ вимкнеться, чи буде така потреба, то щоб люди могли звернутися, прийти до підприємця і найменше там зарядити свій мобільний телефон, під'єднатись до електрогенератора. Це єдина умова.